Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і це рубрика «Огляд корпусів». Сьогоднішній наш гість знову MONTECH, тільки вже Air дев'ятсот три BASE. Це такий е, міді-тавер, але дуже великий міді-тавер. Ось. Вартість його на момент запису відео це п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року від двох з половиною тисячі гривень. І зараз я вам його покажу. Всередині у нас пакет і два пінопласти, як завжди. Це ось такий великий відносно корпус. Чорний, прикольний. І почнемо. Значить, у нас тут виступаючими є гвинти з бокових панелей, тому на них я відкладаю півтори сантиметри. Так, і до краю сорок вісім сантиметрів у нас довжина. Висота від столу сорок дев'ять з половиною і ширина корпусу двадцять три сантиметри. Огляд, тепер оглянемо його ззовні. Спереду нас зустрічає така меш-панель. Збоку також бачимо отвори, прикриті меш-панеллю. В принципі, непогано. Єдине, що мені особисто ну, не, не подобаються такі закруглені грані. Ну, вони занадто закруглені. Тобто, якщо б якби були трошки менше, було б цікаво, але це так, на, на свій смак. І меш-панель у нас знімається обережненько. А, якщо не помиляюся, вона тримається на магнітах. У нас тут є шість маленьких магнітиків. Ось. Звичайна меш-сітка металева. І відкриває доступ до вентиляторів. Так, в принципі, з нею можна навіть із встановленою передньою панелью міняти вентилятори, але якщо що, то панель знімається доволі таки легко. І відкриває нам доступ до отворів для прокладки кабелів. Так, вдягаємо на місце. Є. Тепер тут у нас загартоване скло із товстою рамкою, яке знаходиться в рівень із краєм, не заподліцо, я подивився, в рівень із краєм, ну, з корпусом, тобто воно не випирає. Воно, як бачимо, має металеву рамку майже по всій цій, тобто зверху, спереду і ззаду, знизу вірніше. Зверху у нас просто пінка, і, в принципі, непогано. Гвинти тут залишаються на своїй панелі, все дуже прикольно.
Так, далі. Права кришка металева стандартна. Ззаду ми бачимо е- посадкове місце під сто двадцять сто сорок міліметрів з хорошою вентиляцією, сім багаторазових заглушок P C I Express і отвір для блоку живлення. І, в принципі, ми бачимо, що корпус доволі таки широкий. Нижня частина. Нижня частина у нас має ось такий вигляд. Бачимо дві позиції для кошика для жорстких дисків, гумові демпфери на самому кошику і два гвинти для фіксації. Також бачимо нейлоновий фільтр на блоку живлення. Верхня частина корпусу. Кнопка живлення, два U S B три нуль, U S B Type-C, два джеки, перезавантаження і кнопка для L E D контролера. Тому що цей корпус ще є в варіанті дев'ятсот три Premium, здається, називається. У нього R G B вентилятори і має вбудований контролер. Ось. Верхня сітка на магнітику з звичайним малюнком і бачимо посадкові місця під сто двадцять сто сорок міліметрів. Так, тепер ми заглянемо всередину за праву кришку. Метал доволі таки товстий, але за рахунок того, що велика площа, маємо, ну, таке невелике гуляння, але метал доволі таки непоганий. І що ми бачимо тут? Значить, тут в нас, тут в нас е, доволі таки товстий метал шасі. Е, бачимо всі наші кабелі, Type-C, три нуль, звук. І бачимо чотирьохпінові кабелі від наших вентиляторів сто сорок. Тут їх встановлено три, два спереду, один ззаду. Бачимо два кріплення для двох з половиною дюймових дисків на гвинтах. Відкручується гвинт, прикручується накопичувач ваш і ставиться сюди. Так, далі. А, кошик для дисків. Кошик для дисків має два положення з демпферами і, в принципі, стандартна штука. Верхній прикручується і потім прикручується вже нижній. Тут ми маємо такий мануал. Ну, в принципі, стандартний мануал. І маємо коробочку із аксесуарами. Маленькі стяжечки і купа гвинтів, які підписані. Що, в принципі, дуже зручно.
Так. Тепер. Ага, і також тут щось цікавого. Е, маємо ось такі ось е, отвори для, здається, для два з половиною дисків. У комплекті є спеціальні гвинти, ви з цього чи з того боку ставите ес ес ді накопичувач і спеціальним гвинтом, ну ес ес ді чи два з половиною дюймовий диск, коротше, ставите, і спеціальним гвинтом, він такий йде довгий, перекручуєте, що теж, теж прикольно, як на мене. А, далі. Далі ми ставимо кошик у крайнє положення до передньої панелі. І навіть, ага, не навіть. Е, в такому положенні у нас від передньої панелі тридцять три міліметри до кошика. І для блоку живлення у нас двадцять сім сантиметрів для блоку живлення з кабелями. Якщо ми кошик переміщаємо на, перед, на дальшу, на іншу позицію, ближче до задньої частини, у нас на блок живлення з кабелями двісті сорок три міліметри, і тут у нас стає шістсот два. Ось, в принципі, непогано. Тепер по кабель менеджменту. Значить, від піддону до краю шасі ми маємо двадцять один міліметр і ще плюс два-три міліметри від е, краю шасі до кришки. Тобто двадцять, двадцять три міліметри точно є. Що доволі таки непогано. Е, далі. Далі переходимо всередину. Зараз я назад зафіксую кошик дисків. Переходимо всередину. Всередині нас зустрічає е, дуже простора, дуже просторий простір, як би це не звучало. Ось, із цікавого особисто для мене. Е, значить, цей корпус має отвори під ей ти ікс материнки, відповідно, і також має посадкові, посадкові отвори для е, двохпроцесорних серверних материнок, яку я вам зараз навіть зможу показати. Ось, візьмемо для прикладу, це серверна материнка на процесорах ей ем ді EPYC. І вся проблема в тому, що у них отвори е, для кріплення не співпадають із стандартними ей ти ікс отворами. Е, тобто оцей верхній ближче сюди, ці зміщені отвори. Е, єдине, що співпадає зазвичай, це оцей, е, оцей і оцей. І тут може один чи один-два отвори співпасти. Е, так от, суть в чому?
У цьому корпусі з заводу, як мені колись сподобалось у Deepcool сі сі п'ятсот шістдесят і старих ревізіях Matrix п'ятдесят п'ять, у них з заводу є вже готові отвори для розташування, такого розташування е, стійок. Тобто я перемістив стійку цю, цю перемістив стійку, і також ось для усіх крайньої правої стійки також є відповідні положення. І сюди без проблем залітає будь-, майже будь-яка двопроцесорна материнська від сервера там, чи, чи робочої станції. Ну, нормальна, там Supermicro, Asus, е, Supermicro, Asus, так. Вони, вони, в принципі, плюс-мінус якихось стандартів дотримуються по отворах. Ось, е, загалом, якщо далі дивитися, е, корпус має дві такі гумові штуки для, е, цей, для прокладання кабелів. Великі отвори, всі не прикриті гумками. Що у нас тут? Вентиляція. Можна встановити два вентилятори сто двадцятих, також є отвори для встановлення райзера для вертикального встановлення відеокарти, отвори для кабелів і отвір для кабелів живлення відеокарти. Як я вже казав, встановлено три вентилятори по сто сорок міліметрів, один на кормі, два спереду. Як бачите, виробник, в принципі, шасі це дозволяє, виробник е, прикрутив їх ззовні шасі, виходить. От, і сюди без проблем три сто сорокових стає. Щодо системи рідинного охолодження на чотириста двадцять, зараз гляну. Так, Fan Radiator Support Front. Front. чотириста двадцять не підтримує. Я думаю, не підтримує, бо недостатньо, ну, радіатор не влізе фізично. От. Але триста шістдесят спереду стає без проблем і триста шістдесят стає зверху. От чим цей корпус прикольний, у нього триста шістдесят міліметрів радіатор стає зверху без проблем по довжині. І, здається, я навіть два їх встановлював. Ні, два не вліз. Тобто в цьому корпусі можна зробити триста шістдесят міліметрів зверху або спереду. І це доволі таки непогано, враховуючи його вартість. Е, запасу тут по відстані навіть для двісті вісімдесятого радіатора нормально від материнської плати. Та й, в принципі, тут є запас по висоті від материнки до верхньої панелі, тому взагалі з цим проблем не буде. Е, кілька збірок я в цьому корпусі вже збирав. Е, дуже просторий, дуже зручний, е, відмінна вентиляція в нього, вентилятори дуже хороші. Е, ну, принаймні на тих обертах, які виставляють, виставляють автоматично материнські плати, вони відмінно прокачують повітря і не шумлять. Ось, загальні враження від корпусу позитивні, тобто за дві з половиною тисячі це доволі таки непоганий просторий корпус. Е, який все може багато чого помістити. Ще в нас, а, і ще забув, довжина відеокарти. Якщо у нас вентилятори скручені спереду, то ми можемо чотирьохсотміліметрову відеокарту засунути взагалі без проблем. Якщо ставимо систему рідинного охолодження на передню панель, то це буде десь триста п'ятдесят. Це якщо її ставити бутербродом всередину. Якщо робити вентилятори зовні і радіатор сам всередині, то буде десь триста сімдесят — триста вісімдесят навіть можна відеокарту. Ну, в залежності від моделі, чи буде її зручно крутити. О, і ще одна перевага цього корпусу, що він широкий, і він дозволяє без проблем використовувати карти чотиритисячної серії від Nvidia з отими адаптерами дванадцять V H Power, щоб він не сильно перегинався, що рекомендують виробники. От. Ну, і з тим адаптером, який йде в комплекті. Звісно, якщо у вас там блок живлення вже з відповідним кабелем P C I Express п'ять нуль, то там ще, ще простіше. Але загалом, загалом цей корпус крутий тим, що він просторий, багато чого все, все може прийняти великого і дозволяє встановлювати широкі відеокарти, такі там, наприклад, сорок дев'яносто Asus Strix. От вона дуже широка, дуже габаритна і сюди без проблем стає. Загалом враження від корпусу позитивні. Він мені дуже подобається для збірки, зручний. Ось, і також можу рекомендувати як для топового ігрового комп'ютера, так і навіть для якогось там двопроцесорного серверу чи робочої станції. Ось. Е, в принципі, на цьому огляд все. Якщо є питання, задавайте в коментарях, лайки, підписки, як завжди. Е, буду радий поспілкуватися. І дякую за увагу і до наступного огляду.